Третій рік війни повномасштабної продовжується, якоїсь системи ми не бачимо презентованої державою. Тобто говорити про повернення громадян можна в якому випадку? Ставимо, скажімо так, моделюємо ситуацію, коли особа перебуває за кордоном, скоріше за все має якусь або роботу, або тимчасові там доходи, або якусь виплату від іноземної держави, яка дозволяє їй там жити. Її примусово хочуть повернути до України і, звичайно, особа в першу чергу боїться мобілізації. Тобто зрозуміло, що крім як затягнути її за руки, за ноги в примусовому варіанті, це зробити неможливо. Тому що якщо особа добровільно за весь цей час не повернулася до України, скоріше за все, вона до завершення воєнних дій або і взагалі не збирається повертатися. Значить, ми можемо з вами змоделювати лише такий варіант розвитку подій, за яких особу якимось чином можна заспокоїти і особу якимось чином можна переконати повернутися добровільно на територію України. Для того, щоб особа повернулася добровільно на територію України, має бути якесь плюс-мінус розуміння правового поля.